Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож до чарівного магазину іграшок. Згодні? Тож швиденько сідаємо в наш потяг та вирушаємо.
Чухи-чухи поїзд мчиться, всі в вагонах, як годиться. Потяг наш чудовий, різнокольоровий. Ось ми і приїхали в магазин іграшок. Дзінь-дзілінь дзвіночок кличе, відчиняється крамниця. До нас в гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. В магазині ці малята гарних іграшок багато, і великих, і малих, привітаємо ми їх. Малята, погляньте на полички, які іграшки ви бачите? М'яч, кубики, пірамідка, барабан, літак, ракета. Вірно, малята. Уважно подивіться, які іграшки знаходяться зараз на полиці. Так, вірно, ляльки, ведмедики, машина. Правильно, малята. Малята до магазину привезли нові іграшки. Ними люблять гратися хлоп'ята. Їх можна возити, а можна катати. Вони можуть бути різними, але в них обов'язково є колеса. Що це за іграшки? Машина. Із нею дівчатка люблять гратися в доньки й матері, гарно її вдягати, вкладати спати. Лялька. Майже всі діти люблять іграшкових, плюшевих ведмежат. Молодці, малята, ви впізнали ці іграшки. Давайте допоможемо розкласти їх на місця. Давайте подумаємо, на яку поличку ми з вами посадимо ляльку. Як ви гадаєте? Так, до ляльок, вірно, малята.
А ведмедика до ведмедиків. А машину до машин. Молодці, малята, ви всі іграшки правильно розклали на полиці. Малята, погляньте, а які іграшки залишилися в коробці? Так, це кубики та м'ячі. Ось у мене є два кошика. Якого кольору кошики? Так, жовтого та червоного. Нам потрібно розкласти кубики та м'ячі в кошики за кольором. У жовтий кошик жовті кубики та м'ячі, у червоний червоні кубики та м'ячі.
Які ви сьогодні молодці, малята! Вам сподобався магазин іграшок? Але нам вже час повертатися. Тож сідаємо в наш потяг і вирушаємо.